Всім величезний привіт, вітаю вас в Аврора, улюблений багатьма магазин. Подивимося, що привезли в Аврорі, які ціни, акції на цей тиждень в магазині Аврорі. А, дивіться, які шкарпетки бомбічні, новорічні. А, і, і для кого вони чоловічі? Ой, може собі такі теж взяти. Дивіться, які гарні. Дійсно новорічні, з різними візерунками. По сорок чотири гривні бачу навіть а, шкарпетки жіночі, да? Дитячі бачу. Це дитячі. А оце, мабуть, жіночі, правда? Ну що ж це тільки для дітей і чоловікам жіночі. Ось такі жіночі гарні. І вони також по сорок чотири гривні чи по тридцять дев'ять. Зараз проб'ємо. Цінник незручно, незрозуміло лежить. Так, тут на острівку також є якісь шкарпетки. Так, це шкарпетки махрові, жіночі. Бачу також в різних кольорах. По двадцять дев'ять гривень. Три кольори наразі. І ще тут стоїть чай Мономах в акції. сорок п'ять пакетів, тридцять сім гривень. До речі, зараз вже календар зі знижкою двісті сорок п'ять гривень. Календар а, з побажаннями. Дуже гарно буде виглядати на однотонній стіні. Це ключниця. сто дев'ять гривень. Що вам хочу сказати, допродають все, допродають в Аврорі, нового майже зараз нічого не бачу. Це, знаєте, для чого підставка? Декор, але її можна навіть використовувати для аромапалочок. В Аврорі є дуже багато різних аромапалочок по двадцять дев'ять і по двадцять сім гривень. Є підставки під аромапалочки. Так, скільки коштує ця підставка? Гіпсова. сорок чотири гривні. Сподіваюсь, свічки вже всі купили, адже який новий рік, Різдво без свічок. Я вам скажу, запалюйте їх, не тримайте, запалюйте. Хай у вас свічки світяться. А, і кожного разу, щоб були нові. Дивіться, які у вигляді кактуса. <laughs> Тут їх різні, різні, різні кольори. Ціна такого тридцять дев'ять гривень. Дивіться, яка ще свічка. Навіть таких не бачив раніше в Аврорі. Так, тридцять чотири гривні. Ну, ці троянди. А, ось вони, дивіться, заховані, бачите? Також дуже багато кольорів.
Усім. Всі кольори можна обрати. Так, ця трошки вища, п'ятдесят дев'ять гривень. Вже не раз показував, хороша ідея для подарунку на фінансову купюру на день народження. Також можна ще положити чоколяду. Святкові тарілки, до речі, дуже гарні, двадцять сім гривень одноразові. Ну, на тортик. Бачу, дещо зі знижками є до дня народження, всякі декори, свічки, кульки надувні. Я в дитинстві дуже полюбляв а, своє день народження, ну, як кожна дитина, правда, тому що це торт зі свічками задувати і багато-багато подарунків. А цифрики окремі зараз по дев'ять гривень можна придбати, дуже хороша ціна, були по сімнадцять, тому навіть на майбутнє можна придбати. Взагалі придбати можна всі, щоб потім просто <laughs> змінювати цифри, міняти. І ось такі, я пам'ятаю, свічки завжди були на тортику по дванадцять гривень. Я знаю, що молодь купує, оті кульки вітають дівчата, хлопців, хлопці дівчат вітають, тридцять сім гривень. Дивіться, які гарні надувні за сорок дев'ять гривень, Happy Birthday. Шикарно. Ось такий набір кульок, дивіться, тут сто штук в упаковці і зараз за тридцять дев'ять гривень. Можна зекономити десяточку, да? Ці по сімнадцять. Ну, добре, є багато, ось по двадцять чотири п'ятдесят штук. Навіть нема що розпродавати в Аврорі з новорічного, тому що все порозбирали по тридцять сім гривень ось такі. А я щось хотів в коридор на двері, але м- не знаю. Так, а ось ці вже по скільки стрічки? Лед стрічки, до речі, дуже хороші. По двісті дев'ятнадцять гривень. Вони змінюють колір свій. Так, ось такі по сто дев'яносто дев'ять зараз. Теж дуже хороші. Навіть можу сказати, не то, що навіть на Новий рік використовувати, а використовувати їх як а, декоративно. Також в сірому кольорі. Ну, знижка невелика. Я думаю, що пізніше буде ще трішки більше знижка, хто ще не встиг докупити. Так, і гірлянда ялинка по двісті тридцять дев'ять гривень. А ось такі зараз можна придбати по дев'яносто дев'ять. Я думаю, всі накупили вже. Так, пряжа для в'язання, мотанка, аура, сто грам, двісті п'ятдесят метрів. Кольори в асортименті. Хочу вам всім дуже-дуже подякувати за ваші коментарі, за ваші вподобайки. Це дуже, дуже вам дякую.
Так, з'явились в Аврорі ось такі м, лопати для снігу. До речі, можу сказати, що непогані, по дев'яносто дев'ять гривень. Хороші лопатки. Так, і а, ось такі санчата. Ось такі санчата. У нас в дитинстві, пам'ятаєте, такі були залізні з дерев'яними перекладинками, сто сорок дев'ять гривень. Сани льодянка. Кольори в асортименті. Ну, я думаю, що сніг ще буде, тому що діти чекають снігу, хочеться снігу. Але мені зараз, зараз здається, дітям, дітям краще айфон, телефон, ніж погуляти на санчатах. А ми всі, да, пам'ятаєте, на санчатах снігову бабу ліпили, якісь башні строїли. Бачу знижки на навушники вакуумні. тридцять дев'ять гривень, знижки двадцять п'ять відсотків зараз на всі вакуумні навушники. Навіть є за дев'ять гривень. Також бачу на біжутерію до одинадцятого, а, от до одинадцятого. Це вже закінчилось, просто ще не познімали. Було по дві гривні, зараз одна гривня. Я ск-, я вам скажу, це взагалі навіть і по дві гривні. <laughs> Можна сказати, безкоштовно. Всі розібрали резинки. Бачу також багато за пів ціни, м, різних резинок. Акція до двадцять восьмого числа.
Громадської організації «Землячки». Коли сніжно та зимно в тилу, то це красиво і може трішки незручно.
сім гривень.
А от коли форми для жінок в силах оборони України. Тож прикрашай дім.
Бачу теж хороша ціна на ось цей набір. Дві резинки в наборі за двадцять дві гривні. В акції фарба, крем-фарба Акмі Рябіна сорок дев'ять гривень, Палет шістдесят дев'ять гривень і Елітан тридцять дві гривні. Найдешевша фарба для волосся двадцять сім гривень Майва. В акції зараз бальзам Фортезе професіональний чотириста грам сімдесят дев'ять гривень. Міцелярний шампунь чотириста грам сімдесят сім гривень і бальзам-кондиціонер по п'ятдесят дві гривні двісті грам. Бачу, дуже, а, піднялась ціна на Сьюз. Це не тільки, не тільки в магазині Аврора, а у всіх магазинах чотириста сорок об'єм сто двадцять дев'ять гривень. Дитячий шампунь мультипульти тридцять чотири. Надзвичайно дуже хороша ціна на шампунь Wash and Go. Зверніть увагу, це дуже хороша ціна і шампунь непоганий. Procter енд Gamble чотириста мілілітрів, а, Італія.
Head and Shoulders по сто сорок дев'ять, триста шістдесят мілілітрів. Так, в акції Elseve бальзам по дев'яносто дев'ять гривень, Elseve бальзами для волосся по дев'яносто дев'ять гривень, об'єм двісті мілілітрів. В акції шампунь Оберіг, бальзам і шампунь, також вони зараз в акції йдуть, навіть маленькі можна придбати за п'ять гривень, по шістдесят дев'ять гривень, об'єм п'ятсот мілілітрів. Винно-хмельовий з білою глиною. Ну, залишайте коментарі, хто спробував, хто купував. Такі, знаєте, тому що одні залишають, що одним підійшов, а другим не підійшов. Ну, як кожний шампунь. В акції шампунь Dallas, великий вісімсот п'ятдесят грам, сто дев'ять гривень. І також в акції маска для волосся з дозатором, також пляшка йде вісімсот п'ятдесят грам, сто дев'ять гривень. В акції шампунь Aloe Vera Dallas дев'яносто дев'ять гривень, вісімсот п'ятдесят грам. Так, а це якась новинка. Що це шампунь? А, шампунь для чоловіків, да, це якась новинка. Флоріда. Виробництво наше. Спосіб застосування: нанести шампунь, спінити до кінчиків, промити водою. Шампунь, не знаю, наш, ну наш шампунь, пляшка йде з дозатором, і ціна його, показую вам як новинку, вісімдесят вісім гривень, а був сто дев'ятнадцять. Зараз ніби в акції, тут бачу декілька а, видів. Ось такий ще є, мабуть, для різного волосся. І бачу навіть а, гель для душу. Може, це гель для душу сто дев'ятнадцять гривень? Ні, дев'яносто дев'ять гривень гель для душу Think Aurora Barbers. For Men для тіла чоловічий. Так, закінчуються у мене ось ці гелі для душа, спі-, пілінг гель для душу. Ну, я використовую його як скраб для ніг з виноградними кісточками. Більше його не буду купувати, щось він мені не дуже подобається. Так, тридцять дев'ять гривень зараз він чотириста грам. Ну, ціна хороша і вага хороша. Так, а ось такий гель для душу диня триста мілілітрів зараз можна придбати за сімнадцять гривень. Маски та шампуні від Kalos. Об'єм тисячу, ну, кілограм цілий, да, літр, сто чотирнадцять гривень. Великий Б'янка, Італія, вагою цілий літр, вісімдесят вісім гривень. А це, бачу, теж якась новинка з'явилась, ось такий шампунь від Kalos. Я ще не бачив. Виготовлено в Є С. сто чотирнадцять гривень, теж цілий літр.
Дитячий шампунь, гель-шампунь з ароматом карамелі триста мілілітрів, натуральні екстракти, пантенол, пляшка з дозатором іде, показую вам як новинку, п'ятдесят п'ять гривень. В акції набір станків для гоління, в упаковці йде десять станочків, шістдесят дев'ять гривень на два леза зі смужкою з екстрактом алоє. Ну, що, що? Ну, по сім гривень, можна сказати, один, один станочок. Так, в акції ось такий лезо станок. Тут іде м, чотири насадки на три леза, сімдесят чотири гривні. Станочки, станок бік з двома насадками на три леза сто чотирнадцять гривень. Так, давайте подивимося, що у нас тут. Бачу, тут дуже багато всього теж в акції. Так, гель для вмивання міцелярний п'ятдесят п'ять гривень від Біокон. Біокон крем для обличчя зволожуючий сорок дев'ять гривень. Також тут Біокон є гель освітлюючий для вмивання без мила шістдесят дев'ять гривень. Це у нас якісь новинки. Крем для обличчя та гель для вмивання по п'ятдесят мілілітрів шістдесят дві гривні гель і крем вісімдесят вісім. Ну і, звичайно ж, зимовий захист. Обов'язково придбайте крем і користуйтеся а, впродовж усієї зими. Захищає шкіру від перепадів температури, вітру та холоду. сімдесят п'ять грам, п'ятдесят п'ять гривень. Новий дизайн у Рексони. Фа жіночі сорок дев'ять, Дав дев'яносто чотири, Рексона кулькова п'ятдесят п'ять і сухий антиперспірант п'ятдесят сім та дев'яносто чотири Рексона. Можна придбати ось цей за п'ятдесят сім, це буде набагато економніше. Вода туалетна, дивіться, яка упаковка, сто мілілітрів. <laughs> Якась ненашинська туалетна вода для жінок сто відсотків, сто мілілітрів. Арома парфюм, натуральний спрей. Ось така вона йде. сто дев'ять гривень. Дивіться, яка фляжка витончена. <laughs> Цікава дуже фляжка. Ну, сама форма пляшки. Це також чоловічий засіб. А що це таке? Лосьон після гоління сто мілілітрів. Також цієї фірми, що і шампунь, і гель для душу вийшов. Так, ціна, да, сімдесят сім. Дуже хороша ціна зараз на ось ці гелі для душу по двадцять дев'ять гривень. Це також іде Італія, спробуйте обов'язково. Так, у мене ось такий є, я зараз ним користуюсь і потім на кльових та фігових вам розкажу про нього.
Приємні дрібнички для
Гелі для душу Фа п'ятдесят п'ять гривень. Бачу, Саніно теж змінило упаковку. Під кінець року всі поміняли дизайн. Так, Саніно дитячі сорок чотири гривні. Так, ну і ось ці також якби новинка, да. Ну, Саніно теж саме залишилась всередині паста, тільки змінила упаковку по двадцять сім гривень.
Треба озвучити.
Так, що це таке? Ваше професійне відбілювання. Професійна зубна паста сто мілілітрів. І ще ось така зубна щіточка. Це якийсь такий новий набір. Подарунок зубна щітка. Прополіс, ксиліт, гідроксиапатит,
Сніги та морози – це велика проблема та ризик.
екстракт кокоса, кальцій. І скільки такий набір коштує, новинка?
Благодійний проект, що покликаний зігріти для жінок.
Ну, я не знаю, чи за тридцять дев'ять гривень відбілить. <laughs> Але зубна щітка мені сподобалась дерев'яна. Мультипульти дитячий, крем-мило тридцять сім гривень, чотириста сорок грам. В акції велике літрове мило по тридцять чотири гривні. Так, дуже хороше дегтярне, до речі, в мене закінчується, там ще буквально на декілька разів. двадцять сім гривень зараз дегтярне мило, дуже хороша штучка. Так, великий шматок мила по шістнадцять гривень. Так, це також якась новинка, шик мило для лазні. Сауна хамам. Ммм. Велика, сто вісімдесят грам. Хороша штучка. І що воно пахне? Дуже круто пахне, двадцять сім гривень. Так, ціна сорок дві гривні на туалетне мило, на, мило набір з п'яти штук, сорок дві гривні. Цілий літр крем-мила. За сорок дві гривні можна зараз придбати. Жіноча гігієна Lady Slim шістдесят дев'ять гривень, десять штук, сорок чотири, ось такі дванадцять штук, п'ятдесят дев'ять. Лібрес п'ятдесят вісім штук в упаковці, вісімдесят чотири гривні. Я вже біжу наступне відео знімати. Всім всього найкращого, мирного неба, економних покупок і до зустрічі.